Коли Єва розповідала Змієві про Божі розпорядження щодо дерева посеред саду, вона трішки перестаралась. Жінка перебільшила те, що сказав Бог. А з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете, сказав Адамові Бог. А що сказала Єва Змієві? Про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь з нього, щоб ви не померли. Ні, не помрете, сказав Змій. Ця історія показує, якої великої шкоди може завдати те, коли ми самотужки робимо правила Бога суворішими і вимагаємо від інших більше, ніж цього вимагає від них Бог. В цій історії є ще один важливий момент. Бог озвучує правила проживання в Едемі Адамові. А від кого про них дізнається Єва, якої на той момент ще навіть не існувало? Правильно, від Адама. Ні, це не переведення стрілок. Це про те, що кришталево чисту правду ми маємо дізнаватися лише від Бога і лише з Його слова. Правда про Бога і правда про нас у Бозі робить нас менш вразливішими до хитрості.